Питання, що з'явилося першим, яйце чи курка, можна розглядати з різних точок зору – біологічної, філософської та навіть релігійної, тож розглянемо кожен з цих варіантів. З позиції теорії еволюції біологічні види змінюються з часом внаслідок мутацій та відбору, оскільки зміни можуть закріпитися в Д Н К лише до народження, мутація повинна відбутися під час запліднення. Отже, яйце, з якого вийшла перша курка, мала відкласти тварина, схожа на курку, але ще не курка, але саме з цих яєць вийшли курчата, що дали початок новій популяції. Видоутворення може відбуватися і шляхом схрещування видів. Зокрема, у випадку домашньої курки вважається, що її предком був банківський півень, але є дані і про гібридне походження від банківського півня і сірої курки. Але і в цьому випадку яйце є першим за курку. Таким чином, яйце існувало до курки, але початок його існування стався лише в той момент, коли межа між сучасним біологічним видом курки і її видовим попередником була завершена. Навіть якщо таку межу можна чітко визначити, спостерігач не зможе цього помітити, аж допоки з яйця не вилупиться курка. Отже, перше яйце не може бути ідентифікованим. Відтак, рішення питання залежить від того, чи йдеться про яйце, з якого вилупиться курка, чи про яйце, знесене куркою. В другому випадку первинною буде вже курка. Базуючись на факті появи курки із яйця, до первинності яйця схиляється, зокрема, британський генетик Джон Брукфілд. Питання первинності яйця і курки торкалися професор Марк Роже і Девід Куіглі з університету Воріка, які разом з колегами з університету Шеффілда досліджували білок і показали, що білок О С сімнадцять, що бере участь у формуванні шкаралупи, з'являється як до, так і після формування цієї шкаралупи. На їх думку, цей факт позбавляє питання про первинність яйця і курки. Але цей висновок піддав критиці біолог Пол Захарі Майерс. Він показав, що інші птахи використовують для шкаралупи інші види білків, не тільки О С сімнадцять, а еволюція білка не йшла поруч з еволюцією яєць. Цей білок розвинувся з інших білків раніше, ніж птахи розвинулися з рептилій. Арістотель, переймаючись ідеєю первинності яйця чи птаха, дійшов думок, що і яйце, і птах мали існувати завжди. Якщо колись існувала перша людина, то вона мала з'явитися без батька і матері, що противно природі. Так само не могло існувати перше яйце, що поклало початок птахам, бо тоді мав би існувати перший птах, що поклав початок яйцям, що й сам мав би походити з яйця. Подібні міркування філософ відносив і до інших істот і вірив разом з Платоном, що все, що з'явилося на землі, спочатку з'явилося як дух.
Плутарх розглядав вже безпосередньо курку, а не пташок взагалі, і вказував на те, що проблема має глибше коріння – питання яйця і курки, що з них первинне, до якого ми звернулись. Але є інша, набагато глибша проблема – проблема походження світу. У двадцятому столітті красиве вирішення питання запропонував Герберт Спенсер. На його думку, курка – це лише спосіб, яким одне яйце виробляє інше яйце. Таким чином курка усувається із питання. Юдейські та християнські писання вказують на створення птахів Богом разом з рештою Всесвіту. Бог створює птахів і наказує їм розмножуватись. При цьому згадки про яйця не міститься. Таким чином, якщо інтерпретувати Біблію буквально, курка виникла раніше за яйце. В писаннях індуїзму створення птахів, як і інших форм життя, Богом описано в Пуранах і Дхамасатрах. Згідно з індуїстською міфологією, увесь всесвіт походить з космічного яйця. Це космічне всеохопне яйце передує усім формам життя. Отже, в індуїстській міфології яйце є первинним, а курка вторинне. Яйце відомо також під назвою Брахманда, де брахма означає творця, а анда – це яйце. В буддизмі існує віра в коло часу. Час розглядається як циклічний, і певні епохи повторюються. Подібна концепція часу властива також деяким племенам, цивілізаціям американського континенту, наприклад, ацтекам та майя, деяким індіанським племенам, а в західній філософії, у творчості Ніцше, ця концепція дає відмінну відповідь на питання первинності. Час не має свого початку, він є одвічним, а відтак і відсутній сам момент творіння, отже не могло бути ані першого яйця, ані першої курки. Подібний парадокс може випливати і при вивченні походження людини від мавпи. Якщо вважати, що людина походить від мавпи, то може здатися, що у першої людини батьки повинні бути мавпами. Однак у мавп може народитися лише мавпа, але не людина. Парадокс розв'язується так само, як і проблема курки та яйця. Між людиною та мавпою була величезна кількість поколінь перехідних форм, про які не можна сказати «мавпа – це або людина», наприклад, австралопітек. Лише починаючи з певної міри подібності, істоту в ході її еволюції починають називати Homo sapiens – людина розумна. Дякую за перегляд. Не забудьте оцінити це відео, підписатися на канал і залишити коментар. Також обов'язково зазирніть в опис під відео, там багато цікавого. До зустрічі в наступних відео.